Величезний привіт, мої любі! Сьогодні готуємо ось таку нереально смачну закуску. Якщо у вас немає ідей, що приготувати на святковий стіл, то ось вам ідея, дуже-дуже смачно виходить. Для початку візьмемо рисовий папір і ламаємо ось так, як я показую на відео. Далі розігріваємо сковорідку на максимум і смажимо буквально одну секунду. І для того, щоб все вийшло ідеально, додайте велику кількість олії, десь приблизно ось таку. Далі нарізаємо слабосолену форель на кубики. Після чого на кубики нарізаємо вже манго. Після цього все змішуємо, додаємо 2 столових ложки солодкого чилі і знову перемішуємо. До речі, рекомендую це все готувати незабаром вже перед самим святковим столом, тому що рисовий папір може розмокнути, тобто надовго його залишати не треба. А ми тим часом беремо руколу, вкладаємо її на рисовий папір, зверху додаємо нашу суміш з манго та лосося і поливаємо це все теріякі. До речі, уважно зараз подивіться, от таку кількість я соусу додала, ви додайте в 2 рази менше, так буде набагато смачніше. В мене вже все готово, сподіваюсь, у вас також. До зустрічі!